З 1918 по 1919 роки Новий Орлеан та його околиці сколихнула серія вбивств. Місцеві охрестили злочинця сокирником з Нового Орлеану через характерне знаряддя злочину. Але що стало мотивом для вбивства і найголовніше, хто скоїв ці жахливі злочини, сьогодні ми спробуємо розібратись. 23 травня 1918 року на Джозефа та Кетрін Маджіо напали, коли вони спали у своєму будинку на розі вулиць Апперлейн і Монголія. Вбивця увірвався до помешкання і відібрав життя подружжя за допомогою ножа та сокири. Поліцейські були впевнені, що основним знаряддям злочину був ніж, але вже потім вбивця вдарив обох жертв сокирою, аби приховати причину смерті. Кетрін померла одразу, а Джозеф прожив до ранку, але помер за кілька хвилин після того, як його виявили його брати Джейк і Ендрю. Поліцейські знайшли на тротуарі біля будинку залишене вбивцею повідомлення. Місіс Маджіо збирається сидіти сьогодні ввечері так само, як місіс Тоні. Поліцейські одразу зрозуміли, про що йдеться у повідомленні. Ентоні та Джоан Шамбара були американцями італійського походження та торгували овочами. У 11-му році Ентоні та Джоану було вбито за схожих обставин. Джоан померла одразу, а її чоловік вижив. Поліція знайшла у будинку Маджіо закривавлений одяг вбивці. Повний обшук приміщення не проводився, але закривавлену бритву пізніше знайшли на сусідньому газоні. Джозеф був балаклейником італійського походження. Поліція припустила, що мотивом зловмисника було пограбування, але майже одразу виключила цю версію як мотив нападу, оскільки гроші та цінні речі не були викрадені зловмисником. Поліцейські з'ясували, що бритва належала брату Джозефа, який володів перукарнею на Кемп-стріт. Співробітник перукарні Естебан Торес розповів поліції, що Ендрю забрав бритву за 2 дні до вбивства, пояснивши це тим, що йому було необхідно зробити надріз лезом. Ендрю жив у суміжній квартирі, і сказав поліцейським, що в ніч вбивства почув стогін крізь стіну, але не почув самого нападу, адже в той вечір він був на підпитку та швидко заснув. Звісна річ, поліція була здивована тим, що чоловік чув стогін, але не почув, як зловмисник проник у будинок, знявши кілька дощок із задньої панелі будинку та власне здійснив напад. Брат Джозефа одразу ж став головним підозрюваним та був взятий під варту, але чоловіка швидко звільнили, адже слідчі не змогли спростувати свідчення чоловіка. До того ж, як і Ендрю, так і неназваний свідок розповіли поліцейським, що нібито бачили невідомого чоловіка, що ховався біля будинку незадовго до вбивства. Вночі 27 червня 18 року було скоєно напад на ще одну пару. Бакалійник Луї Бусемер і його коханка Гарріет Анна Лоу були знайдені водієм пекарні Джоном Занкою. Джон прийшов до магазину, щоб виконати доставку, але натомість знайшов два непритомні тіла. Проте на цей раз обидва вижили після замаху. Бесумер отримав удар сокирою над правою скронею, що призвело до можливого перелому черепу, тоді як Лоу отримала важкі травми, а частина обличчя залишилась назавжди паралізованою. Сокира, що стала знаряддям злочину, належала самому Бесумеру та була знайдена у сусідній ванній кімнаті. Все, що Бесумер зміг розповісти слідчим, так це те, що він спав, коли на нього напали. Майже одразу поліція заарештувала Льюїса Оубікона, 41-річного афроамериканця, який влаштувався у продуктову крамничку всього за тиждень до нападу. Жодних доказів проти чоловіка насправді не було, але поліція все ж таки заарештувала його, заявивши, що Льюіс надавав суперечливі свідчення про своє перебування у момент нападу. Пізніше Оубікона звільнили через брак доказів. Лоу згадала, що її нападник був мулатом, але заява жінки була відхилена через її дезорієнтований стан. Поліцейські припустили, що мотивом нападу було пограбування, але ні грошей, ані коштовностей не було викрадено. Протягом року Гарріет постійно робила скандальні та неправдиві заяви щодо нападу.
Одного разу Лоу сказала поліції, що Луї Бесумер був німецьким шпигуном. Чоловіка одразу заарештували, але звільнили через 2 дні. У серпні 1918 року Лоу пережила невдалу операцію і на смертному одрі сказала, що саме Луї був нападником. Бакалійника знову заарештували. Він провів 9 місяців у в'язниці та був виправданий присяжними 1 травня 19 року. Наступною жертвою стала Анна Шнайдер. На момент нападу жінка була на 8-му місяці вагітності. Рано вранці 5 серпня 1918 року Анна раптово прокинулась і побачила темну постать, що стояла над нею, і це було останнім, що пам'ятала дівчина. Анну знайшов її чоловік Ед Шнайдер, який щойно повернувся з роботи. Анна вижила, але нічого не пам'ятала про напад і вже за 2 дні народила здорову дівчинку. Ед розповів поліції, що окрім 6 чи 7 доларів з будинку більше нічого не вкрали. Вікна та двері будинку подружжя були зачинені, тож залишалось незрозумілим, як злочинець потрапив до будинку, а знаряддям злочину могла стати лампа, що стояла біля ліжка. Незабаром після нападу на Анну поліцейські затримали колишнього в'язня Джеймса Глісона, але відпустили його через брак доказів. Цікаво, що саме після нападу на Шнайдер поліцейські почали публічно припускати, що цей напад був пов'язаний з попередніми двома. 10 серпня 18 року Полін та Мері Бруно прокинулися від галасу, що долунав з сусідньої кімнати, у якій проживав їх літній дядько Джозеф Романо. Увійшовши до кімнати, сестри виявили, що Романо отримав серйозний удар по голові. Дівчата настільки швидко зреагували на звук, що побачили зловмисника, коли він тікав з місця події. Дівчата побачили темношкірого, кремезного чоловіка, який був одягнений у темний костюм і насуплений капелюх. Джозеф пережив напад, але вже за 2 дні помер через серйозну травму голови. Будинок обшукали, але знову ж таки з будинку нічого не було викрадено. А на задньому дворі правоохоронці знайшли закривавлену сокиру та виявили, що задня панель будинку була видалена.
Новим Орлеаном і раніше ширилися чутки про жорстокі вбивства, але цей випадок викликав панічні настрої у жителів містечка. І це не дивно, адже потенційно кожен був мішенню. І саме тоді містяни прозвали вбивцю сокирником. Поліція отримала низку повідомлень, у яких громадяни запевняли, що бачили вбивцю, що ховався у місцевих районах. Декілька чоловіків телефонували до поліції та розповідали, що знаходили у дворах будинку сокири, але поліцейські поставились до цих повідомлень скептично, адже чого не могли знати містяни, що знаряддям злочину завжди була сокира з будинку жертв. Джон Д'Антоніо, тодішній детектив у відставці, зробив публічні заяви, у яких він припустив, що чоловік, який скоїв нещодавні вбивства, був тією ж особою, що вбила кількох людей у 11-му році. Д'Антоніо описав потенційного вбивцю як особу, що вбивала без мотиву. Д'Антоніо сказав, такий тип людини цілком ймовірно міг здаватися нормальним членом суспільства та законослухняним громадянином, але в певний момент все змінювалось, і його охоплювало непереборне бажання вбивати. У ніч на 10 березня 19-го року на італійського іммігранта Чарльза Кортімільо, його дружину Розі та малолітню доньку Мері напали у власному будинку у передмісті Нового Орлеану. Бакалійник і Орландо Джордано почув крики, що лунали з будинку Картімільо, та кинувся до будинку. Чарльз і Розі отримали переломи черепа від ударів сокирою, яку знайшли на задньому подвір'ї. Чарльз та Розі вижили, а Мері загинула на руках матері. З будинку знову нічого не було викрадено, але панель на задніх дверях була видалена ломом. Поліцейські одразу ж затримали Чарльза, а за 2 дні після нападу звільнили. Розі залишилася у лікарні під наглядом лікарів. Коли жінка одужала, вона розповіла поліцейським, що Джордано і Орландо та його 18-річний син Френк відповідальні за напади. Джордано було 69 років, і він мав надто поганий стан здоров'я, щоб це зробити. Френк був заввишки понад 6 футів і вагою понад 200 фунтів. Він був би занадто великим, аби пролізти крізь панель на задньому дворі. Чарльз не підтримав цю версію, але поліція все одно заарештувала чоловіків та звинуватила їх у вбивстві.
Згодом обох визнають винними. Френка засудили до повішення, Джордано до довічного ув'язнення. Невдовзі після судового процесу Чарльз розлучився з дружиною, а за рік Роузі зізналась, що звинуватила Джордано через неприязнь. Однак подальші звіти свідчили, що її змусили дати ці покази. Чоловіків одразу ж звільнили. 13 березня 19 року в газетах було опубліковано лист нібито від сокирника, у якому йшлося, що він знову вб'є в ніч на 19 березня. Насправді цей лист набагато довше, але я переповім вам лише найважливіше.
Пекло, 13 березня 1919 року. Шановні смертні, вони ніколи мене не зловили і ніколи не спіймають. Вони ніколи не бачили мене, тому що я не маю людської подоби. Я не людина, я дух, я демон із найжаркішого пекла. Я той, кого ви, орлеанці, називаєте сокирником. Наступного вівторка після опівночі я збираюсь прогулятись Новим Орлеаном, і хто знає, у чий будинок я завітаю на цей раз. З мого безмежного милосердя я збираюсь зробити вам невелику пропозицію. Я дуже люблю джазову музику і клянуся дияволами, що люди, у чиїх оселях гратиме джаз, збережуть своє життя. Якщо на вулиці гратиме джазовий оркестр, то це навіть краще для вас. Ну а ті, у чиїх оселях пануватиме тиша, якщо, звісно, такі будуть, отримують сокиру. Ваш сокирник.
Тієї ночі усі танцювальні зали міста були переповнені, а музичні гурти грали джаз на вечірках у будинках та на вулицях міста. Сокирник дотримав свого слова, і тієї ночі ніхто не помер. 10 серпня 19 року на балаклійника Стіва Боку напали, коли він спав у своєму ліжку. Стів прокинувся вночі і побачив темну постать, що нависала над ним. Прийшовши до тями, балаклійник побіг до будинку свого сусіда та знепритомнів. З будинку знову нічого не зникло. Панель на задніх дверях будинку була видалена ломом. У ніч на 3 вересня 19 року на 19-річну Сару Лауман напали у її квартирі. Сусіди прийшли до дівчини у гості, де й виявили Сару без свідомості. Вона лежала у ліжку з важкою травмою голови та без кількох зубів.
На цей раз зловмисник проник у квартиру через відчинене вікно. На газоні перед будівлею виявили закривавлену сокиру. Сара, як і Стів, оговтались від поранення, але не змогли пригадати жодних подробиць нападу. У ніч на 27 жовтня 19 року місіс Пепітон прокинулась через гучний звук і підійшла до двері спальні свого чоловіка. Вона побачила, як великий чоловік із сокирою тікав з місця події, а її чоловік не виявляв ознак життя. Майк зазнав нападу у своєму ліжку, а місце злочину виглядало моторошно. Бризки крові вкривало більшу частину кімнати. Крові було настільки багато, що навіть картина Діви Марії була повністю покрита кров'ю. Вбивство Пепітона було останнім канонічним нападом сокирника, але нападів могло бути набагато більше. Загалом поліцейські підозрювали, що жертвами сокирника загалом могли стати від 6 до 17 осіб. Згодом у інтернеті з'явилась фотографія, нібито зроблена в той час, коли вбили Майкла Пепітона. На фотографії зображений чоловік, який заходить у будинок Пепітонів із предметом, схожим на сокиру. Дослідивши усі злочини сокирника, поліцейські склали наступну характеристику злочинця. Сокирником був білий чоловік із робітничого класу років 30-35, коли почалися напади. З огляду на те, з якою легкістю він зламував продуктові крамнички, поліція дійшла висновку, що він був досвідченим грабіжником. Але у більшості випадків, коли зловмисник мав потрапити до житлового будинку, він видаляв задню панель будинку із заднього входу, яку залишав на підлозі біля дверей. А знаряддям злочину майже завжди ставала сокира, яка належала самим жертвам. Криміналісти припускали, що сокирник міг бути сексуальним садистом, який вишукував серед своїх жертв саме жінок. Ця гіпотеза підтверджується деякими випадками, коли чоловіка було лише поранено, а жінку вбили. Письменник Колін Вілсон у свій час висував гіпотезу, що сокирник вбивав чоловіків лише тоді, коли той намагався перешкодити його нападу на жінку.
Джон Д'Антоніо, детектив у відставці, був переконаний, що сокирник був особистістю на кшталт Джекіла і Гайда, або, наприклад, Джека Різника. У нього виникало раптове бажання вбити, і він йому підкорявся. Більшість жертв сокирника були італійськими іммігрантами або італо-американцями, що спонукало багатьох людей вважати, що злочини були етнічно вмотивовані. ЗМІ зробили цей аспект злочинів сенсаційним та навіть припускали причетність мафії, але доказів цієї теорії так ніколи і не було знайдено. Окрім підозрюваних, з якими ми вже встигли познайомитись, були ще двоє підозрюваних. Еміт Деніелс був ветераном Першої світової війни. У 17-му році Деніелс був звинувачений у вбивстві двох жінок у Бельгії у 15-му році та був підозрюваний ще у кількох нападах. Згодом чоловік був виправданий за всіма пунктами, але один із членів батальйону Емета стверджував, що Деніелс вбив жінку сокирою. Автор книг Колін Вілсон, ґрунтуючись на розповіді Роберта Талана, припускав, що сокирником міг бути Джозеф Монфре, чоловік, якого у грудні 1920 року у Лос-Анджелесі застрелила вдова Майка Пепітона. Вілсон припустив, що місіс Пепітон вбила вбивцю свого чоловіка з метою помститись, але насправді це Мамфре підійшов до місіс Пепітон, яка знову вийшла заміж, але її другий чоловік безслідно зник. Він вимагав у жінки $500 та деякі коштовності. Мамфре погрожував, що якщо вона не зробить це, він вб'є її так само, як вбив її чоловіка. Пепітон не розгубилась, вона взяла пістолет із сумочки та застрелила здирника, випустивши у чоловіка 11 куль. Згодом жінку було виправдано, а її дії кваліфікували як самозахист. Мамфре було незвичайним прізвищем у Новому Орлеані під час злочинів. У міських архівах письменник знайшов документи, у яких зазначалось, що в Новому Орлеані могла бути особа на ім'я Джозеф Момфре, або ж його також згадують як Мумфре та Монфре, і що він міг бути пов'язаним з організованою злочинністю та був звинувачений у організації вибуху у 7-му році. Однак місцеві записи за цей період недостатньо інформативні, аби точно ідентифікувати особу. Одночасно в документах зазначалось, що Мамфре перебував у в'язниці з серпня 18-го по березень 19-го року.
У інших джерелах зазначалось, що він відбував покарання у в'язниці з 11 по 18 роки. Дві можливі жертви сокирника, подружжя Шамбара, були застрелені зловмисником у їх будинку вранці 16 травня 11 року. Чоловік вижив, а його дружина – ні. У газетних публікаціях головний підозрюваний неодноразово згадувався під ім'ям Момфрі. Якщо Джозеф Момфрі справді був сокирником, тоді Шамбара цілком могли бути ранніми жертвами майбутнього серійного вбивці. За словами вченого Річарда Ворнера, у 18 році Мамфрі мав джазовий бізнес Мамфрі Гарден Дістрикт, який раніше перебував у скрутному становищі. Але після загадкового листа справи різко пішли вгору, коли містяни Нового Орлеану були вимушені винаймати джазові оркестри та купували джазові записи. Але разом з тим вчений так і не знайшов жодних доказів про Джозефа Мамре або ж записів про вдову Пепітона. Сьогодні теорію Коліна Вілсона вважають міською легендою.